Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Але поки ми не почали, підпишіться на наш канал і поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Сьогодні поговоримо про те, як погіршаться європейські автомобілі, як відрізняються бажання та можливості українців, та посперечаємось, що краще – оригінал чи аналоги. З липня цього року нові авто, що продаються в Європейському Союзі, будуть оснащені системами, що обмежують швидкість транспортного засобу. Це можуть бути різні технологічні рішення, але вони отримали загальну назву Intelligent Speed Assistance. Використовуючи GPS та камери з розпізнавання знаків обмеження швидкості, система буде бачити, коли водій перевищує швидкісний режим. В такому разі автомобіль спочатку буде попереджати водія скинути швидкість,
Ну что ты гонишь? Медленнее надо, ну.
а після цього почне пригальмовувати автомобіль.
Так, все, стоп. Останавливай, я сама машину поведу.
Можливо, така система дійде і до українських комплектацій, а можливо, для нашого ринку виробники будуть її вимикати. Протягом декількох тижнів більше ніж 1500 користувачів популярного сервісу з купівлі-продажу машин голосували в опитуванні про те, через скільки часу вони б хотіли змінити свій куплений попередньо автомобіль. Виявилось, що 78% опитуваних не збираються лишати авто довше ніж на 5 років, а половина автовласників взагалі б хотіла б поміняти автомобіль кожні 3 роки. І за цим показником ми, можна сказати, на рівні зі світовими лідерами. Жаль, що це лише наміри та бажання, які рідко співпадають з можливостями. На даний момент сервіс вантажоперевезень Uber Freight проходить випробування на американському і європейському ринках, після чого він може з'явитися і на нашому ринку. Принаймні про це заявив Артем Панченко, менеджер з розвитку Uber в Центральній і Східній Європі. Як і на яких умовах буде працювати сервіс та чи будуть якісь відмінності від ЄС, він не розповів. Але Uber стверджує, що це платформа, яка пов'язує відправників з операторами вантажівок. І ще одне вічне питання, що краще – аналоги чи оригінал? Цим питанням задались і у ADAC – німецькому автоклубі. В результаті експерти перевірили ефективність роботи оригінальних та неоригінальних гальмівних механізмів, які встановлюються на хетчбек Volkswagen Golf 7. У тестах брали участь Volkswagen, Brembo, Zimmermann, ATE, Bosch, Ridex. Машину перевірили в різних режимах гальмування, і результати можуть не сподобатися фанатам оригіналу, тому що гальма від Brembo, Zimmermann і Bosch працювали так само ефективно, як і оригінальні запчастини. Різниця в гальмівному шляху на швидкості 100 км на годину не відрізнялася більше ніж на пів метра. Гіршими виявилися найдешевші гальма Ridex, хоча й не сильно, всього на 1 метр менше. Проблема Ridex виявилася в тому, що вони швидше перегріваються і тоді починають гальмувати дійсно погано. Хоча при ціні 4 рази менше оригіналу. Це не так вже й критично. А гальма від ATE взагалі показали результати краще оригіналу, перемігши у випробуваннях. А як ви думаєте, треба завжди купувати оригінал чи ні?
І наостанок, Міністерство внутрішніх справ опублікувало набір даних разом з інформацією про ВІН-коди автомобілів для українських машин. Щоправда, поки що лише для машин, зареєстрованих цього року. Дані вже можна побачити у додатку «Дія». Наступним кроком стане додавання даних про автомобілі, які були зареєстровані після 2013 року включно. У МВС кажуть, що тепер можна буде легко перевірити машину на вторинному ринку, а власники СТО будуть впевнені, що не мають справи з викраденими авто. Чи не прекрасно? Пишіть свої думки в коментарях. А на сьогодні це були всі новини. Сподіваюся, ви вже підписані на наш канал. Тоді ставте пальці вгори та пишіть коментарі. А ми з вами побачимося у наступному випуску.